Флебодія шістсот. Лікуй геморой без жодних ой.
Чи були якісь непорушні вимоги з боку Путіна? Повідомлялося, що кремлівські медіа заявили, що він вимагав негайного припинення допомоги Україні для досягнення цієї багатоступеневої угоди.
Ні, він не вимагав. Ми не говорили про допомогу. Ми говорили про багато речей, але допомога не була темою розмови.
Трамп казав, що моя розмова з Путіним була дуже гарною і продуктивною. А, і президент Путін, і президент Зеленський хотіли б, щоб це закінчилося, підсумував Трамп, як клей, такий не тільки бульдозер, ми його ще можемо назвати е, клей п'ятсот п'ять. От Трамп п'ятсот п'ять, це була б, напевно, така е, найбільша б дотична, е, дотичне порівняння щодо його дії стосовно Росії і України. Він хоче склеїти, сказати, що один народ, от подивіться, у них навіть є щось спільне.
Ми хочемо покінчити з цим. Послухайте, ми це робимо. Жодних американців у цьому немає. Вони могли би бути, якби це призвело до Третьої світової війни, що є абсурдним. Але, знаєте, трапляються дивні речі, і я думаю, що у нас була чудова розмова, яка тривала майже дві години. Ми обговорили багато речей і шукали шляхи до миру. Також говорили про інші теми.
Каже, що домовилися про негайне припинення вогню по всій енергетиці. А оце цікаво, тому що до цього ми не розуміли, про що саме ця домовленість, як вона регламентується. Тобто він сказав негайне. Негайне припинення вогню по енергетиці, і зараз летять шахеди. Ну, ще треба визначити, куди ці шахеди летять. І таке питання, а хто буде визначати, куди вони летять, куди вони прилетіли? І що буде, якщо вони все ж таки були випущені по енергетичній інфраструктурі або впадуть туди? Ну, питань дуже багато. Е, каже, ми працюватимемо швидко, щоб досягти повного припинення вогню та війни. Е, також е, процес врегулювання в Україні тепер іде на повну силу. Розмова з Путіним була хорошою і продуктивною. Ну, це ще раз підсумував е, всю цю історію Трамп. Е, що можна в, е, в загальному сказати? Європа готується, друзі, тому що е, Урсула фон дер Ляєн попередила, що Росія готується до конфронтації з Європою. За словами президентки Єврокомісії, Росія готується до протистояння, оскільки найдавніший партнер Європи, Сполучені Штати, переносить свою увагу на Індо-Тихоокеанський регіон. Архітектура безпеки, на яку ми покладалися, більше не може сприйматися як належне, сказала вона. Епоха розподілу сфер впливу і конкуренції за владу справді повернулася.
Тим часом Макрон доповнив цю історію тим, що сказав, потрібно готуватися, потрібно озброїтися. І знаєте, Європа достатньо бадьоро в лапках сприйняла всю цю історію перемовин Трампа і Путіна. Європа ще раз утвердилася в думці, що ніхто допомагати не буде, що, можливо, вчорашні партнери Сполучені Штати сьогодні вони вже братаються з е, Путіним, який ну просто розв'язав е, таку максимально жорстоку кровопролитну війну абсолютно ні за що, е, роблячи геноцид сусідній країні. Е, і Сполученим Штатам це ок. Європі це не ок, і це дуже добре. Європа реагує, і ми бачимо цю реакцію. Е, і це те спільне, що ми можемо мати з європейцями.
Україна окреслила для США свої червоні лінії у мирних переговорах. Це жодних обмежень щодо чисел, чисельності Збройних сил України. Це вимога номер один наша. Тобто нам не можуть ставити умови і казати про те, що ми маємо скоротити Збройні сили України, тому що Збройні сили України – це єдина гарантія безпеки, яка наразі існує. Не тільки в Україні, а й для Європи в тому числі, тому що ми маємо досвід, якого не має жодна країна в тому світі, тому що ми маємо досвід новітньої війни з Росією, ми маємо досвід, коли безпілотники замінили далекобійну зброю. Ми маємо досвід, як це протистояти три роки Росії з її металобрухтом, який залишився після часів Другої світової. Тобто той досвід, який ми маємо, це безцінний досвід, яким ми можемо ділитися. Скорочувати його немає жодного сенсу, немає жодного права Україна, тому що інакшої гарантії безпеки в нас немає. Жодна європейська країна, жодний європейський контингент військовий нам цієї гарантії дати не може. Так само, як і Сполучені Штати Америки, так само, як і Європа, так само, як і країни НАТО. Жодна з країн не готова на сто відсотків засвідчити нам гарантію безпеки, окрім нас самих, окрім наших Збройних сил України. Тому це червона лінія номер один. Від нас ніхто не має права вимагати зменшення чисельності З С У. Повна свобода приєднання або ж до Є С, або ж до НАТО. Тобто Україна має право сама визначати вектор свого подальшого розвитку, як то вступ до Європейського Союзу або рух до Північно-Атлантичного альянсу. І Росія не матиме права вето на участь України в міжнародних організаціях. Це також червона лінія, яку Україна окреслила для майбутніх можливих теоретичних мирних перемовин. Ну, а тим часом Путін теж сказав про червоні лінії, які є у них. Раптом би нам було цікаво.
Росія буде домовлятися про наступні кроки щодо припинення війни, виходячи із ситуації на землі. Зокрема, про ситуацію на землі. Про неї Путін говорить постійно, але, щоправда, поки в Курщині знаходилися Збройні сили України, якось про іноземні війська на своїй території, як ситуацію на землі, Путін чомусь не говорив. Також він сказав про те, що Росія хоче гарантій безпеки, на хвилиночку, під час тридцятиденного перемир'я. То, може, тоді ми до них відправимо військових з НАТО, щоб підтвердити гарантії безпеки? Можливо, тоді той військовий контингент не нам потрібен, а їм потрібен, ну, щоб у них була гарантія безпеки. Уявіть, Путін три роки, як в повномасштабному вторгненні в Україні, Путін одинадцять років знаходиться в Україні з своїми зеленими чоловічками і не тільки, аж тут раптом військовий контингент з країн НАТО в Москві. Уявіть собі. Історія. Було би непогано. А, і Путін сказав, що він проти того, щоб Україна проводила мобілізацію і е, проводила підготовку е, військових, а також вимагатиме, щоб ми не отримували зброю. А, ну, тобто, щоб у нас не було жодних гарантій безпеки. Е, ну, і от росіяни оперативно поквапилися. Медведєв заявив, що відправлення натівських миротворців на допомогу Києву означатиме, звісно ж, давайте навіть не буду рахувати до трьох, війну з НАТО, тому що це позиція або слова, або риторика, яку ми чуємо останні три роки щонайменше. Просто нагадаю, що Путін буквально говорив, що удари вглиб Росії західною зброєю означатимуть пряму війну зі Сполученими Штатами і Європою.
Після заяв Трампа Рахункова палата перевірила, куди витратили тридцять мільярдів доларів допомоги від Сполучених Штатів. Результати чотирьох аудитів. Ми всі з вами пам'ятаємо чисельні звинувачення Трампа, то чи справдилися вони? Загальна сума прямої бюджетної підтримки, наданої урядом США впродовж двадцять другого — двадцять четвертого років, становила понад тридцять мільярдів. Ці кошти було реалізовано через кілька основних угод. Це проект «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні» Peace in Ukraine двадцять сім мільярдів доларів, дванадцять і сім мільярда доларів. Додаткова угода до угоди про використання завдання у сфері розвитку. Також один і сім мільярда доларів США. Грант цільового фонду багатостороннього донорського співробітництва один і один мільярд доларів Сполучених Штатів. Результати аудитів, проведених у тому числі за підтримки Центру ем, Аудиту Офісу урядової підзвітності США підтвердили, що фінансова підтримка, надана Україні Сполученими Штатами, використовувалася ефективно та відповідно до визначених цілей, йдеться у заяві Рахункової палати. Це те, що нам потрібно було знати. Чому? Ну, тому що Трамп, знаєте, як та маленька дитина, постійно казав, що багато грошей йде незрозуміло куди, трильйони, трильярди просто витрачаються, там хтось їх е, собі по карманам розпихує, і все це Сполучені Штати просто розкидувалися цими грошима. Ми пам'ятаємо предвиборну цю кампанію Трампа, де він постійно, постійно спекулював питанні грошей. І, знаєте, з таким присмаком, начебто всі гроші, які вони там віддавали Україні, зокрема, вони тут всі розкрадалися. Чотири аудити США це не підтвердили. Ну про що тоді ми можемо з вами говорити? Чотири аудити, їх же чотири аудити сказали, що ні, всі кошти були використані ефективно. Тож ми бачимо, що всі ці заяви Трампа, здавалося б, нащо він це робить? Вони мають виключно політичні цілі, політичний присмак, і на практиці, на практиці вони, ну, не здійснюються, вони не мають нічого спільного з реальністю. На жаль, ми бачимо, як Трамп використовує таку певну м'яку силу по відношенню до Путіна і е, хоче завершити війну саме через цю м'яку силу, саме по відношенню до Путіна, даючи йому змогу повернутися до цієї реальності. Але проштовхуючи ці шизофренічні ідеї Путіна, його бачення того, як працює цей світ, як він повинен працювати, що він напав не через своїх там якихось еф ес бешників, чи хто йому там звіти носив, що тут його всі з квітами будуть ждати, а він напав через те, що НАТО розширяється. Ну, те, що НАТО розширилося до кордонів після його повномасштабного вторгнення, е, до небувалих кордонів з Росією, то його не дуже хвилює, то там же ж е, Фінляндія, вона може робити, що хоче, а Україна, яка тільки ну, там десь заявила про намір, просто про намір, що вона хоче бути в НАТО, він же тут повномасштабне вторгнення зробив. Ну і Трамп це не те, що толерує, він відкрито це визнає. Він каже, що Путін дійсно, от те, що він каже, це є правда, що він тут, в принципі, теж певна якась жертва. Саме так це виглядає. Тому от не хотілося би, щоб Трамп дуже сильно відходив від реальності, яка чітко визначає who is who, так би мовити, і е, як і з ким треба говорити, і як і кому треба м, завдавати певних ударів отим батогом, а не постійно пряником кормити.
Е, ну, маємо, що маємо. Але е, це все можна ще продовжити такою песимістичною новиною про те, що Сполучені Штати припинили фінансування групи, яка відстежувала, зокрема, інформацію про незаконне вивезення дітей з України. Вона не зможе передавати дані в Міжнародний кримінальний суд. А я хочу нагадати, що у Сполучених Штатах з Міжнародним кримінальним судом не дуже то й відносини, м'яко кажучи. Е, ще ми пам'ятаємо з вами новину про, ну, скажімо так, певну неприязнь з боку Трампа до Карім Хана. Це прокурор Міжнародного кримінального суду, який виписав ордер на арешт на Путіна за те, що він викрадав українських дітей. Ну і ми бачимо, що конструкція взагалі прекрасно складається для Путіна. Трамп е, намагається вибілити його репутацію, намагається виключити його з списку переслідуваних людей. Е, і все це заради того, аби завершити війну. У Сполучених Штатах є багато різних інструментів, як завершити війну по справедливості. От що важливо, він, вони можуть завершити війну так, як вони хочуть, але це несправедливо. А заохочення диктатора, ну, історично ми з вами знаємо, до чого призводить. Тож, дійсно, питання залишається а, відкрите. Ситуація, вона, знаєте, дуже неоднозначна в тому контексті, що її в цілому, те, де ми зараз знаходимося, не можна класифікувати як абсолютно погану чи абсолютно хорошу. Є якісь факти, які нам не подобаються, і вони погані, є якісь факти об'єктивно, які а, дадуть змогу Україні а, використати цей другий шанс, аби стати сильною, міцною державою і а, не залежати від от таких осіб, як Трамп. А, все це та точка, де ми з вами зараз перебуваємо. І я веду до того, що все, друзі, в наших з вами руках. Потрібно про це пам'ятати, коли ми з вами дуже багато говоримо про те, що десь там хтось щось вирішує, хтось на що впливає. Ми є тут з вами всі, і ми можемо впливати тільки на себе, на своє оточення, на свою державу. Ми повинні це робити. Інакше ми постійно будемо дивитися, а що ж там хтось вирішив, а що ж там хтось сказав. І це ж, як, до речі, ж питання також і справедливості в тому числі. Аби не шукати десь там справедливість на стороні, що її хтось за нас зробить, а робити цю справедливість самим. А самим це означає бути сильною державою. А сильна держава – це не корупційна держава, це з потужними інституціями, які дій, мають дієві механізми, які е, роблять свою роботу якісно. Просто кажучи, просто роблять свою роботу якісно. Е, і тоді є справедливість, тоді ці механізми працюють, тоді фінансується В П К, тоді є нормальні зарплати, і все це працює як один е, серйозний, широкий механізм на добробут цілої країни. От до цього нам з вами треба і йти, коли у нас з вами з'явиться оцей другий шанс. От за це українці борються кожен день. За Україну, яка може стати надзвичайно сильною, у якої є всі шанси, навіть не дивлячись на те, що у нас з вами немає ядерної зброї, навіть не дивлячись на те, що ми її позбулися і не витребували те, що дійсно варто було б витребувати. Це, знову ж таки, чисельні літаки, в тому числі і еф шістнадцять, і гаубиці, можна було міняти дійсно на щось суттєве. Неважливо, давайте не будемо жити чимось тим, що вже не змінити. Давайте думати про те, як жити далі і як, як міняти цю картину надалі, бо у України з'явиться цей другий шанс, коли все закінчиться. Ну, а поки що нам з вами не потрібно розслаблятися, тому що а, вся ця історія, вона дійсно має, умовно кажучи, деколи позитивні відтінки, тому що е, виникають, звісно, у людей питання, що дійсно це може колись закінчитися, що ми дійсно до чогось наближаємось. Е, тут, знаєте, на ці думки потрібно дивитися з боку ворога, як він на це дивиться. А ворог точно знає, ага, розслабилися, ага, попливли, вже подумали, що все ок, що все буде добре. Бац, ні, е, все поміняється, все буде так, як е, він захоче обійти, використати ці слабкі е, моменти. Тому потрібно розуміти, що так, буде добре, якщо все піде якнайкраще. І передумови є. Але розслаблятися в цьому контексті не потрібно, бо якщо ми розслабляємося, ми якраз таки стимулюємо цей хаос. Якщо ми поєднані в щось одне і діємо як один механізм, то ми якраз таки йдемо до того, аби все врегулювати.